Гірка правда в тому, що найгірше – це не діяти, а не отримати невдачу. Можна витратити роки на пошук ідеального часу, а можна почати робити вже зараз. Ресурси навколо нас, і вони доступні на кожному кроці. Твої знайомі, книги, інтернети, навчання. Ресурси – це не завжди про гроші. Ресурс – це про те, як ти використовуєш свої знання, час і можливості, які вже є в твоєму оточенні. Наприклад, ти можеш записатися на нове навчання, яке відкриває нові горизонти, і познайомитися з новими людьми. Можливо, ваша колега дасть вам таку рекомендацію, яка стане переломним моментом. Ось кілька головних порад для того, щоб почати користуватися своїми ресурсами прямо зараз. Перше. Чітко визначте свої цілі. Без чіткої мети важко скористуватися своїми ресурсами. Складіть чіткий план, розписавши дрібні цілі на три, шість, дванадцять місяців. Друге. Будьте відкритими до нових можливостей. Не відмовляйтесь від того, що здається вам зараз незвичним. Твій ресурс може бути зовсім не там, де ти його очікуєш. Третє. Створюй простір для нових ідей. Приділяй час саморозвитку, читай книжки, спілкуйся з людьми, які можуть поділитися новими ідеями.